Артем служить на посаді гранатометника 92-ї бригади. Під час звільнення Харківської області біля міста Куп'янськ він отримав поранення. Уламками чоловікові пошкодило руку.
Ми вже за нього зайшли, вже далі просувалися. І так вийшло, що прилетіло і ранило руку. Осколок пройшов через руку. Дуже пощастило, не зацепило ні одної кістки.
Поруч із Артемом його дружина Аміна. Говорить, щойно дізналася, де лікується її чоловік, одразу приїхала із Дніпра, звідки вони обоє родом.
Він казав, остаточне місце буде, я скажу. От він сказав, що я в Сумах, ми через день вже були тут. Я тут, я, можна сказати, у нього весь час живу, підтримую його. От, ну я залишилась тут, я буду тут, поки він буде тут. Буду з ним.
Там же недалеко від Куп'янська отримав своє перше поранення і військовослужбовець із позивним «Щегол». Чоловік із Харкова на війні із 2016 року спочатку служив у добробаті в зоні АТО, потім у Збройних силах України.
Ну, оппонент тяжелый попался в этот раз. Не бежал, ничего, сопротивлялся. Вот. Поранення от мины. Такое. Не фартануло. У меня есть косыночка, просто косыночку в этот день не одел, а пришел в шапке, вот и все. <laughs>
Щойно вилікує ногу, говорить боєць, одразу планує повернутися до побратимів.
Хоть сегодня бы уехал бы, <laughs> но рана просто не зажила. Многие, ну, с кем служил, воевал, тоже погибли парни. Кто-то остался инвалидом, кто-то просто ранение получил. Ну, мстить надо за каждого убитого, пленного, за каждого. Это надо только мстить, но не со злости. Передаю привет башкетникам Серка. Скоро в строй.
Напередодні 14 жовтня професійного свята військовослужбовців, Дня захисника України, а ще свята Покрови і Дня українського козацтва, захисників, які проходять лікування або реабілітацію після поранень, відвідав командувач ОТУ «Суми». Генерал-майор Олександр Нестеренко поспілкувався із військовими і вручив захисникам пам'ятні відзнаки.
Будьте здорові. Добре? Так, у нас резерв є. От, панянки за те, що оберігає такого гарного чоловіка. Добре? Все, давай. День захисниці ж теж, правильно? 14 жовтня, то вам не можна було не вручити. Наші військові частини, підрозділи просуваються по території, яка була тимчасово окупована нашим ворогом. Тому це, напевно, і показує, який бойовий дух наших військовослужбовців. Всі готові вже сьогодні виписатися і вернутися до своїх побратимів. Сьогодні нагода нашого відвідування військовослужбовців, тому що наближається свято, воно потрійне свято. Тому, користуючись нагодою, бажаю всім міцного здоров'я, вдачі, Вона нам сьогодні потрібна, як ніколи.
Поранення у бійців різного виду і тяжкості, декому доведеться пройти тривале відновлення, але після одужання усі налаштовані і далі відстоювати нашу незалежність та свободу, говорить військовослужбовець із Тернополя Поляк. Спершу чоловік пішов до тероборони, згодом перейшов до лав ЗСУ.
25 числа прийшов в Польщу на роботу, сказали поляки, що війна. Зібрався приїхати. Приїхав, сказав, от я є, беріть куди. Робіть щось зі мною, бо тут, я думаю, я потрібніший би. Отак, не міг там сидіти.
Військовий запевняє, щойно одужає та повноцінно стане на ноги, одразу повернеться на службу.
Я люблю свою землю. Я люблю своїх дітей, я не хочу, щоб вони таке саме бачили, як ми бачимо зараз. Терпіння. Ми все зробимо, все буде добре.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.